Російським дзюдоїстам дозволили виступати на міжнародних змаганнях під своїм прапором. Рішення ухвалив виконавчий комітет Міжнародної федерації дзюдо. Там заявили, що спорт має залишатися, цитую, нейтральним, незалежним і вільним від політичного впливу. Кінець цитати. Що про це думають українські спортсмени? Поговоримо далі. Максим Чеберяка зі мною на зв'язку, пресаташе Федерації дзюдо України. Пане Максиме, вітання. Добрий день.
Доброго дня.
Ну, давайте розпочнемо з реакції, тому що якщо попередньо казали там про нейтральні прапори, що теж не влаштовувало представників жодного виду спорту в нашій державі, то тут, ну, взагалі, зухвало з російським прапором йдемо на міжнародну арену.
Е, так, на жаль, Федерація дзюдо міжнародна стала першою організацією з олімпійських видів спорту, хто допустив цинічно, нахабно росіян, повернув їм всі права і допускатиме їх до міжнародних змагань під національним прапором. Скажімо чесно, для нас це стало справжнім шоком, тому що за різною інформацією, за певними там неофіційними джерелами була інформація про те, що, можливо, Федерація міжнародна це питання розгляне починаючи з нового року, але буквально за один день до турніру в Абу-Дабі, який ось сьогодні стартував, вони оголосили про, про це рішення. Раніше в червні цього року вони допустили Білорусію під своїм прапором, ну і, власне, зараз повністю повернули росіян. Тому, звичайно, ми обурені, ми написали всі відповідні звернення від всіх інституцій, від Федерації, від Міністерства молоді та спорту, від Національного олімпійського комітету, але е, ну, поки що чекаємо на їхню відповідь, але, е, скажу чесно, сподіватися на якусь е, зміну цього рішення буде дуже важко.
Чи означає це, що, ну, очевидно, є підтримка, власне, цієї ідеї, що, можливо, тут вже не кажемо про спорт поза політикою? Чи свідчить це, або, не знаю, як ви думаєте, розвиватися далі буде історія, чи українські спортсмени будуть бойкотувати такі змагання, будемо виходити на мітинги, якось звертатися до представників інших країн, щоб на таких змаганнях також підтримували нашу державу?
Звичайно, ми зараз будемо працювати з кожною приймаючою стороною. Наприклад, якщо на турнірі в Абу-Дабі наші спортсмени не мали виступати, то наступного тижня буде аналогічний турнір в Японії, в Токіо, і туди мала відправитися наша команда.
Угу.
І, е, звичайно, зараз вже будемо працювати з японською стороною, щоб вони, як приймаюча сторона, можливо, заборонили виступ росіян під своїм прапором. Ну і е, у нас ще є така, такий момент, що є, існує наказ Міністерства молоді та спорту, який забороняє участь національної збірної команди України у змаганнях, де росіяни або білоруси представлені під своїми прапорами. Тому, Тому ми, хочеш не хочеш, але будемо вимушені бойкотувати ці змагання, допоки або не зміниться наказ, або Міжнародна федерація якось змінить своє рішення.
Ага, тобто зрозуміло, виходить, що навіть продемонструвати там свою позицію ми не зможемо через такі рішення і через такий дозвіл. Ну, угу.
Е, так, так, так. Ми не, ми не будемо брати участі у змаганнях, де росіяни або білоруси представлені під своїм прапором. Це така форма протесту. І, скажімо так, на самих змаганнях е, якийсь протест висловити дуже складно, тому що правилами е, в більшості, в більшості видів спорту правила прописані так, що якщо ти демонструєш демонстративно, наприклад, якось не виходиш на сутичку з спортсменом з Росії або відмовляєшся від там поклону чи е, тиснути руку, то це може каратися дисциплінарними покараннями е, навіть до дискваліфікації цього спортсмена. Тобто федерації таким чином міжнародні убезпечують себе від, від таких проявів.
Насправді це цікавий момент, тому що в таких видах спорту, як, до прикладу, фехтування чи теніс, Україна вже змогла змінити ці правила. Згадаємо, коли фехт... та ми не потискали, наші спортсмени не тиснули руку росіянам або навіть росіянам під нейтральним прапором, і потім згодом були змінені такі моменти. Як ви думаєте, наскільки це реально саме в дзюдо, чи там така більш стала критична позиція і, знаєте, ну, підтримка все-таки не на нашій стороні?
Ну, знову ж таки, повторю, що кожна федерація, да, дійсно, у кожної федерації свої правила, і е, потрібно зважати, що Федерація дзюдо, Міжнародна федерація дзюдо досить проросійська, але, наприклад, в дзюдо немає правила обов'язкового рукостискання після сутички, але, наприклад, якщо спортсмен не вийде на сутичку з будь-яким з представником, е, таким чином демонструючи протест, то це може каратися.
Угу.
Тобто, якщо він, наприклад, травмувався там, чи по якимось причинам він не виходить, це одна справа, але якщо це виглядає як протест, то Міжнародна федерація вправі карати за це, я ж кажу, навіть до дискваліфікації. Тому щось змінити в цьому напрямку дуже складно, і в той же час дуже складно уявити, як наші спортсмени будуть боротися наразі з росіянами і білорусами, які представлені під своїми прапорами.
Максима, от поки йде ось ця боротьба та така політична і спортивно-політична, скільки українських спортсменів, представників дзюдо будуть очікувати цього рішення?
Дуже багато. Ми вже пропустили в минулому в цьому році чемпіонат світу, після того, як допустили білорусів, і вони там були представлені.
Угу.
І, звичайно, це б'є по нам, в першу чергу по нашому спортивному резерву, тому що спортсмени готуються для того, щоб виступати і представляти Україну.
І зараз ми вимушені, ну, чекати, я знову ж таки повторюся, або змін в українському законодавстві, або якихось рішень міжнародних федерацій, але наразі ми вимушені чекати, і ну, вся національна збірна, починаючи від юніорів, кадетів, від молодших спортсменів до лідерів нашої команди, таких як на, на весь світ їх знають всі, Дар'я Білодід, Богдан Ядов, Юлія Курченко і так далі, вони всі вимушені не виступати.
Максиме, нехай будуть тільки позитивні результати в цьому сенсі. Дякую вам дуже. Максим Чеберяка був зі мною на зв'язку, пресаташе Федерації дзюдо України.